Співпадає, да? January. Post Meridiem пише. Такі сьогодні прогулянка у нас класна сьогодні була. Завтра може погода вже змінитися, буде зовсім не та погода, може бути. А може ще й краще бути. Там я дивилася, таке потепління йде. Вже такої мінусової температури, ну, щось нема на, на цих, на десять днів вперед щось таке нема. Не буде такої погоди вже холодної. В общем, зима така, ото була в листопаді, тільки сніг випав такий гарний. Я так і казала, що оце випав сніг, треба швидко засняти, там два-три дні він був. І все, бо вже на Новий рік не буде його. Ото так і воно і сталося. Вже його і не було. Така красота. Зараз можу вам показати чи не показати, яка там. Мені цікаво, що там у них. Отам ще з тієї сторони, що вони там посадили. Подивитися. Зараз подивимося. Там вроді якісь ще були у них кустарники такі. Тут якісь ялина біла. Отака ялина біла. Величенька. І тут такі якісь чагарники, кустарники в них вон прям ростуть. Тут якісь кущі. А, і там такі, типу, виногради ще якісь ростуть. Виноград, тут, типу, сукуленти навіть такі гарненькі. У мене такі на балконі ростуть сукуленти є. І там цілий такий, якісь, типу, виногради чи що там таке росте. І тут якісь цікаві обрізані такі кущики, не знаю, що тут, тут воно таке немає табличок. Да, туди ми теж не підемо, мабуть. Далеко туди йти. Там можна ми до озера того піти ще. А де ж тут кажуть, що і тваринки є, не знаю. Це хтось там з них поприкалувався. Тваринок я тут про тваринок я не чула. Тваринки є в якомусь іншому місці. У нас якийсь тактильний зоопарк десь відкрився. Я от бачила рекламу. Але в якій він стороні, я не, точно не знаю.
Там ще є такі якісь цікаво, ні, класно, коли воно все тут з весною, все зрозуміло, так воно все ще спить, тут нічого нема. Такі якісь різні хвойні рослинки. Там от цікаві. Маленькі, великі. І там ще третє озеро є. От. Там я бачу лавандові кущики. Якісь новенькі ялинки насадили. Там от бачите, зараз покажу вам, якщо я сюди зайду. Може, я сюди зайду, а може і ні. Подивимося. Вон, бачите, як маленькі лавандочки посадили і маленькі ялинки. Ой, алло. Але я вже вас не чую і не бачу. Щас, ще там, мабуть, п'ять хвилин заряд. Зараз вам покажу трошки це озеро. Теж воно взагалі якесь саме замерше. Одне, от, а друге. У кроти порили. Ціла поляна, де кроти порили, дивіться. От така красота. І все, вирубаю трансляцію, бо там, мабуть, п'ять. Вон навіть свіжак сьогодні, мабуть, порили. І оце третє озеро. Дивіться. І тут рив прямо в борі. Цьому. Он. І озерце. Все, ребятішечки, всім дякую, всім пока-пока. Розрядилась моя мобілка і заряду не вистачило, як завжди. Тепер не бачу, як навіть виключити. Нема хрестика. Темний екранчик. Все, всім до зустрічі, пока-пока. Спробую виключити тут його. Так, де воно, де воно? Алло, алло, не бачу. А от хрестик. Все, всім пока.